Привіт, любі друзі! Ви на каналі Репетитор з математики. І сьогодні ми з вами продовжимо знайомитись з стереометрією, яку вивчають учні в 10 класі. Тема сьогоднішнього нашого заняття – це кут між площинами або двогранний кут. І так, давайте ж ознайомимося, що це таке і як розв'язувати задачі на цю тему. Спочатку ми з вами познайомимося, що таке двогранний кут. Взагалі-то в стереометрії розглядають як плоскі кути, так і двогранні кути. Но перш ніж дати визначення двогранного кута, давайте подивимося, що якщо зобразити деяку площину і провести пряму в цій площині, то кожна пряма, проведена на площині, ділить цю площину на дві півплощини. Ось на малюнку, наприклад, пряма ділить на дві півплощини, які зображені різними кольорами. Так от, що ж таке двогранний кут? Двогранним кутом, подивіться, називають фігуру, що утворена двома півплощинами, які мають спільну пряму, що їх обмежує. Тобто ми начебто взяли площину, провели в ній пряму і якби підняли один фрагмент, одну півплощину на деякий кут і утворили ось таку, скажімо, складену якби фігуру в просторі, яка складається з оцих двох півплощин. Так от, півплощини, що утворюють цей двогранний кут, називають гранями, а пряму, що їх обмежує, ребром двогранного кута. Тобто, дивіться, у нас є дві грані, одна грань ось, це вже якби нова така площина, і друга грань – це нижня грань, ось вона. І ці грані стикуються або обмежуються ось цим ребром. Тобто ребро двогранного кута – це та пряма, по якій якби зігнута деяка площина, яка потім стає уже напівплощинами і стає уже ось такою новою фігурою, яка називається двогранним кутом. Давайте тепер подивимось приклади двогранних кутів в повсякденному житті. Ну, це, наприклад, напіврозгорнута книжка. Тобто, якщо книжку не розкрити повністю, а під деяким кутом, то ось дивіться, у нас є ось одна напівплощина, інша напівплощина, пряма ребро, по якій вони якби стикуються, і це і є двогранний кут. Далі, наприклад, дах будинку. Подивіться, тут багато прикладів двогранних кутів. Ось, наприклад, дивіться, площина, ось ця сторона даху і ось ця сторона даху утворює ось такий двогранний кут в просторі. Або, подивіться, ось ця площина і ось ця площина утворює також деякий кут. Ну, і для прикладу, ось дивіться, дах утворений двома площинами, які мають певне ребро, це також двогранний кут. Ну і стіни і дах будинку також утворюють двогранні кути. Подивіться, між, наприклад, стіною будинку і дахом утворюється ось такий двогранний кут. Або ось, подивіться, ось стіна і ось дах, ось такий двогранний кут. Тобто в будинку, та ще й з такими різними видами покрівель, дахів можна знайти безліч двогранних кутів.
Що ж таке градусна міра двогранного кута? Подивіться, якщо ми розглянемо деяку площину альфа, яка перпендикулярна до ребра двогранного кута і перетинає грані цього кута по променях, наприклад, АБ і АС, то ми побачимо, дивіться, що якщо ми сказали, що ця площина альфа, або її ще можна позначити літерами, трьома літерами А, Б і С, вона перпендикулярна до ребра А, ось до цієї прямої, то, відповідно, ця пряма буде перпендикулярна і до всіх прямих цієї площини АБЦ. Тобто тоді пряма А, вона буде перпендикулярна і до АБ, і ця ж пряма А буде перпендикулярна до АС. І тоді, якщо ця площина альфа, або, як ми сказали, це площина АБЦ, якщо вона перпендикулярна до ребра, тоді ось цей кут БАЦ називають лінійним кутом двогранного кута. Це дуже важливо, щоб, подивіться, оця площина, вона була перпендикулярна до ребра двогранного кута. Ну і ви скажете, що тут можна безліч таких провести площин. Да, дійсно, подивіться, якщо б ми провели не пряму АБ і АС, а ось якусь там пряму ось тут і ось тут, але також перпендикулярні дві прямі до прямої ось цієї А ребра, то ми б отримали нову площину. Або далі, подивіться, ось тут і ось тут ми провели б ще дві перпендикулярні прямі до А, ми б ще б отримали. Тобто, в принципі, можна безліч, безліч таких лінь, значить, зобразити площин, і тоді всі ці площини будуть утворювати ось ці лінійні кути. Тобто лінійних кутів можна позначити велику кількість, але, що важливо, вони всі будуть рівні між собою і будуть ось дорівнювати, наприклад, ось цьому куту, який ми бачимо на рисунку, тобто БАЦ. Ну і градусною мірою двогранного кута, тобто ось цієї фігури, яку ми називаємо двогранним кутом, називають градусну міру його лінійного кута. Тобто, якщо ви вже провели перпендикулярну до ребра двогранного кута площину, і вона утворює ось такі промені або прямі АБ і АС, то кут між прямими АБ і АС, ось цей кут, це і є кут, градусна міра цього кута, і буде градусною мірою всього ось цього двогранного кута. Давайте покажемо приклад градусної міри двогранного кута. Подивіться, для прикладу розглянемо площину АБЦ у вигляді трикутничка. Ми знаємо, що вона перпендикулярна до ребра А і перетинає грані ось верхню і нижню цього кута по якимось прямим АС і СБ. Тоді кут АЦБ – це лінійний кут двогранного кута. І значить, дивіться, ще кажуть, замість терміну градусна міра двогранного кута дорівнює, говорять просто двогранний кут, ось цей двогранний кут дорівнює. І тоді, якщо, для прикладу, у нас кут АЦБ дорівнює 30 градусів, то, відповідно, двогранний кут між цими двома півплощинами, які мають спільне ребро А, також дорівнює 30 градусів. Тобто головне правильно побудувати площину, яка є перпендикулярною, <coughs> вибачте, до ребра А, і тоді в цій площині, відповідно, кут, лінійний кут, і буде дорівнювати Градусній мірі двогранного кута. Давайте тепер від теорії перейдемо до практики і розглянемо приклади ЗНО по математиці на цю тему. І так, перший приклад. Двогранний кут дорівнює 45 градусів. На одній із його граней на відстані 6 коренів із 2 см від ребра двогранного кута взято точку. Знайдіть відстань від цієї точки до другої грані двогранного кута. Давайте по порядку будемо розв'язувати цю задачу. Подивіться. Нехай задано ось такий, зображений на малюнку, двогранний кут з ребром А. Ось ця пряма А. І нам відомо, що точка А розміщена на одній з граней, на ось цій боковій грані. І відомо, що якщо відстань від цієї точки до прямої А складає певне число 6 коренів із 2, то ми можемо записати, що АС дорівнює 6 коренів із 2, але оскільки це відстань, то ми можемо вказати, що АС, відповідно, перпендикулярне до цієї прямої А. Записали. Тепер, нехай друга грань нижня – це площина альфа, позначимо її альфа. І проведемо, подивіться, з точки А до площини альфа перпендикуляр АБ. Тоді ось цей кут буде прямим, і ми можемо вказати, що АБ перпендикулярно до альфа. І відповідно, якщо це перпендикуляр, то і оця величина відрізка АБ – це і буде якраз відстань від точки А до другої грані, яку ми позначили буковкою альфа. Тепер, якщо АБ – це перпендикуляр, подивіться, то АС – це деяка похила до площини альфа. Відповідно, якщо це похила, то внизу СБ або БЦ – це вже проекція даної похилої на площину альфа. Добре. Тоді за теоремою про три перпендикуляри ми знаємо, дивіться, якщо проекція АС перпендикулярна до якоїсь прямої А, а у нас по умові задачі АС перпендикулярно до А, бо це, відповідно, відстань, то і проекція цієї похилої АС, тобто відрізочок БЦ, також перпендикулярний до цієї прямої. Тобто, якщо АС перпендикулярно А, то ми можемо записати, що БЦ перпендикулярно до А. Тепер, якщо ми знаємо, що дві прямі АС і БЦ перпендикулярні до деякої прямої, то за ознакою перпендикулярності прямої площини ми можемо сказати, що вся площина, до якої належать ці точки, а це точки і А, і С, і Б, то вся ця площина АБЦ перпендикулярна до цієї прямої А. Якщо це так, то значить оця площина АБЦ показує нам лінійний кут нашого двогранного кута, тобто кут уже АЦБ це і є лінійний кут або двогранний кут. І тоді, якщо по умові задачі двогранний кут дорівнює 45 градусів, то ми можемо записати, що кут АЦБ дорівнює 45 градусів. Це нам, значить, відома величина, оскільки, ще раз повторю, оцей лінійний кут АЦБ в трикутнику, він відповідає двогранному куту між площинами.
І ще нагадаю, що якщо АБ – це перпендикуляр, то, відповідно, кут Б у нас дорівнює 90 градусів, і трикутник АБЦ у нас тоді прямокутний. І, значить, ми знаємо, дивіться, в цьому трикутнику цей кут 90, АЦБ ми тільки що вияснили 45. І нам відома величина АЦ. АЦ у нас це гіпотенуза, а нам треба знайти відстань від точки до другої грані, тобто відрізок АБ, значить, нам треба знайти ось цей катет. Якщо у нас фігурує ось цей кут, то для цього кута ми знаємо, подивіться, ну, чи знаємо, чи будемо шукати, ми знаємо такі величини, це протилежний катет і гіпотенуза. Для кута пов'язує протилежний катет і гіпотенузу величина синуса. Тоді ми можемо записати, що синус кута АЦБ дорівнює протилежний катет це АБ поділити на гіпотенузу АЦ. Тепер дивимося, що ми можемо виразити. Ми можемо АБ, невідому величину, виразити з цієї формули. Тоді АБ це буде АЦ помножити на синус кута, а кут ми вже з вами вияснили дорівнює 45 градусів, значить підставляємо на синус 45. Тепер АЦ нам відомо, це 6 коренів із 2 помножити, а синус 45 градусів ми беремо в табличці, це корінь із 2 на 2. Тоді корінь із 2 і помножити на корінь із 2, це буде 2. 2 поділити на 2 скорочується, залишається просто 6. Тобто відповідь АБ відрізочок, а саме відстань від точки А до другої грані двогранного кута, тобто відрізок АБ дорівнює 6 см. Далі розглянемо другий приклад. Точка, що належить одній з граней двогранного кута, знаходиться на відстані 8 см від ребра двогранного кута та на відстані 4 см від другої грані. Знайдіть міру двогранного кута. Задача дуже схожа на попередню задачу, але все одно її розв'яжемо, щоб зрозуміти, як же знайти міру двогранного кута і чому взагалі вона дорівнює. Значить, дивіться, давайте подивимось на наш малюночок. Ось це наш двогранний кут, ось одна грань, ось друга, які мають ребро по прямій А. І якщо ребро нам відомо, і сказано, що якась точка, яка знаходиться на одній з граней, на ось цій боковій, знаходиться на відстані 8 см від ребра, тобто від А, то значить <clears throat> АС, відрізочок нам відомий, це 8 см. І оскільки АС – це відстань, то ми ще зараз вкажемо, що АС відповідно перпендикулярна до прямої А. І також відома друга точка на другій грані Б, і також відстань від другої точки також до ребра, значить тоді нам відомий відповідно відрізочок. Далі розглянемо наступний приклад. Точка, що належить одній з граней двогранного кута, знаходиться на відстані 8 см від ребра двогранного кута та на відстані 4 см від другої грані. Знайдіть міру двогранного кута. І так, давайте розв'яжемо цю задачу. Подивіться, подивимося, що нам дано. Дано двогранний кут. Ось він, оця фігура з двома площинами, з ребром А. Ось ця пряма А. І відомо, що точка А знаходиться на одній з граней, а точка Б на іншій грані. І задані такі дві величини, подивіться, значить, відстань від точки до ребра, а це значить АС, це 8 см, І відстань від точки до другої грані, тобто АБ, це, наприклад, 4 см. Це ми записали, ці дві величини нам задані. Тепер нам треба <clears throat> розібратися, який же кут дорівнює двогранному куту, і знайти міру двогранного кута. Задачка дуже схожа на попередню, але все одно повторимо. Подивіться, якщо АС у нас відстань від А до прямої, від точки А до прямої А, то, відповідно, АС перпендикулярно А. АБ у нас перпендикуляр також, тому що це також відстань від точки А до площини ось цієї нижньої альфа. Тоді у нас, подивіться, АС – це певна похила, а СБ – це її проекція. По теоремі про три перпендикуляри, якщо АС у нас перпендикулярно до А, а це нам задано по умові, і, тобто, якщо похила перпендикулярна, то її проекція СБ також перпендикулярна. І тоді вже, якщо ми знаємо, що і АС – це похила, її проекція БЦ перпендикулярні до деякої прямої, то всі точки площини цієї перпендикулярні до цієї прямої А. А якщо ця площина АБЦ перпендикулярна до ребра двогранного кута, то кут АЦБ, лінійний кут, і є двогранним кутом. От саме його і треба знайти, лінійний кут АЦБ в трикутничку АБЦ, який, в принципі, відповідає двогранному куту. Нагадаю, дивіться, що АБ – це перпендикуляр до площини, значить кут Б у нас дорівнює 90 градусів, значить трикутник АБЦ прямокутний, і ми не знаємо ось цей кут, цей 90, а знаємо, що, подивіться, АС – це гіпотенуза, і АБ – це катет, протилежний до того кута, який ми будемо шукати. Тобто запишемо формулу синуса. Синус кута АЦБ – це відношення протилежного катета АБ до АС. Подивіться, ці дві величини нам відомі, будемо підставляти формулу. Значить, синус кута АЦБ дорівнює АБ у нас по умові задачі 4, АС 8. Тобто це буде 1 друга. Тепер дивимось по табличці, синус якого кута в градусах відповідає одній другій. А це 30 градусів, тобто кут АЦБ дорівнює 30 градусів. Тобто відповідь, якщо і лінійний кут АЦБ дорівнює 30, то і двогранний кут між оцима двома площинами також дорівнює 30 градусів. І ще один приклад розглянемо. Третій приклад. Площини альфа і бета, ось вони, перетинаються по прямій А під кутом 60 градусів. Точка А належить площині альфа. Довжина відрізка АМ є відстанню від точки А до площини бета, а довжина відрізка АК є відстанню від точки А до прямої А. Знайдіть довжину відрізка АК, якщо АМ дорівнює корінь із 3. І задані варіанти відповідей. Давайте розв'яжемо цю задачу. Якщо нам дано дві площини, альфа і бета, які перетинаються по прямій А, то оця пряма А є певне ребро, і тоді нам заданий двогранний кут з цим ребром А.
Тепер дивимося, що нам ще задано. Нам сказано, що <clears throat> відрізок АК – це відстань від точки А до прямої А. Якщо АК – це відстань від точки А до прямої, то АК перпендикулярно до цієї прямої. Записали. Тепер нам ще відомо, що АМ є відстань від точки А до площини бета. А якщо це так, то АМ – це перпендикуляр до цієї площини бета, значить АМ перпендикулярно до бета. Якщо ми знаємо, що АМ – це перпендикуляр, значить АК – це якась похила до площини бета, оцієї нижньої, а КМ, проведемо цю лінію, це проекція цієї похилої на площину бета. Тоді, за теоремою про три перпендикуляри, якщо похила АК, по умові нам задано АК, перпендикулярно до деякої прямої площини, то і, відповідно, проекція цієї похилої також перпендикулярна до прямої, тобто КМ перпендикулярно до А. Записали. І тоді, дивіться, якщо ми вже знаємо, що і АК перпендикулярно до прямої А, і КМ перпендикулярно до прямої, то за ознакою перпендикулярності прямої площини ми можемо сміливо сказати, що всі точки, які належать цим відрізкам А, К і М, а вони складають площину АКМ, то значить всі точки і вся площина АКМ перпендикулярна до прямої А. А значить, ми провели площину, яка є перпендикулярною до ребра двогранного кута. А раз це так, то ось цей кут АКМ і є двогранним кутом. А градусна міра двогранного кута дорівнює градусній мірі оцього лінійного кута. А нам по умові задано, що ці площини двогранного кута перетинаються під кутом 60 градусів. Значить, двогранний кут дорівнює 60, і значить лінійний АКМ також дорівнює 60 градусів. Нагадаємо, що АМ – це перпендикуляр. Ось ми писали АМ перпендикулярно до бета. Значить, кут, відповідно, М у нас дорівнює 90 градусів. І тоді у нас трикутник АКМ прямокутний, де напроти прямого кута АК – це гіпотенуза. АК – це гіпотенуза. Тепер, якщо ми знаємо, подивіться, АМ – це якийсь катет, АК нам треба знайти, і кут відомий нам АКМ, то ми говоримо про синус, тому що ми знаємо протилежний катет і гіпотенузу, і через ці величини ми зараз знайдемо відрізок АК. По порядочку, дивіться, синус кута АКМ, ось цього кута, який дорівнює 60 градусів, дорівнює протилежний катет – це АМ, поділити на гіпотенузу АК. Записали. Тепер з цієї формули можна виразити АК, тому що нам якраз треба знайти цю величину. Тоді АК дорівнює, дивіться, якщо перенести формулу АК сюди, то це буде АМ поділити на синус, і замість кута АКМ ми можемо вже підставити 60 градусів. Тепер АМ нам відомо, це корінь із 3, поділити. А синус 60 ми беремо в таблички, це корінь із 3 на 2, підставляємо. Тепер, якщо ми ділимо на корінь із 3 на 2, то двієчка йде в чисельник, а корінь із 3 поділити на корінь із 3 скорочується, тобто залишається двійка. Тобто шукаємо цю відповідь в варіантах відповіді, це відповідь А.
Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, щоб разом готуватись до ЗНО з математики, разом веселіше. А в коментарях чекаю від вас питань, якихось зауважень, побажань. Пишіть, які задачі по стереометрії вам не зрозумілі, чи які теми ви хотіли б підняти в нових відео. А якщо відео сподобалось, чекаю від вас лайк.